Є в мене от такі помідорчики. Начала зав'язь моя, я ходив гумісол-плюс. Один до чотирьох, це якби літрів води можна поливати, або півтора літри на гектар. Я пройшовся тут в корінь два рази. Мене результат дивував. Що взяти по помідору, так само в мене і по кавуну. Помідорчик у нас, бачите, мають по чотири китиці. Гляньте, які гарненькі. Менше водички, вона в мене на мульчі. І можна показати навіть огірок отакий. Не хворіє огірок, чесно вам хочу сказати. Листя стало темніше, було більш світліше. Коли я полив, навіть почали стигнути після поливу скоріше і помідорчики. А огірок прямо зав'язі багато, чесно кажу, дуже добрий. І результат оказався дуже добрий.